Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні своє відео почну з щирої і великої подяки всім своїм підписникам, які на мене підписалися, які мене підтримують у моїх відео, які дивляться мої відео. І я вам щиро і щиро дякую. Сьогодні підписалося 1000 підписчиків на моєму каналі. Я вам всім безмежно і безмежно дякую за ваші підписки і за ваші лайки, коментарі, які ви мені пишете. І сьогодні вирішила у цей день розказати трошки про орхідеї і про те, як я почала займатися орхідеями і як було це для мене все складно, і як це було незрозуміло, отака рослинка, чому вона не росте, чому вона зігниває, чому ці всі корінчики, які в неї є, вони починають пропадати, вони не ростуть. Це було для мене дуже така загадка. І вкотре, коли я приносила додому таку орхідею, вона постійно у мене пропадала. Пропадала, і я була дуже розчарована. Нічого мені не допомагало. А як зазвичай, коли я приносила цю рослину з дуже гарним цвітінням, що я швиденько робила, старалася дуже дати їй багато води, попоїти її, щоб вона мала досить багато водички. Ну і цим мої всі корінчики, які знаходилися у ґрунті, всі потихеньку пропадали, зігнивали. Не знаючи про стакан торфяний, який знаходиться всерединці, який також треба забирати, коли він є при покупці. Не знаючи нічого, але поступово я почала дивитися людей, які займалися орхідеями і які почали показувати, чому орхідеї гниють, чому вони пропадають. І одного разу я дуже випадково побачила відео однієї блогерки, російської блогерки. Це вже було дуже давно.
Це, по-моєму, було відео «Будинок в селі». І одного разу я подивилася її відео, як вона показує і як вона пересаджує свої орхідеї, і чому орхідеї, от, наприклад, мають уже гнилі корінці, що з ними робити. Я уважно подивилася відео, послухала цю блогерку. І було 8 березня, це вже буде років 10. І чоловік мені на 8 березня подарував оцю орхідею. Я вам уставлю, як вона квітне, ця орхідейка. Але коли я принесла цю орхідейку додому, вона мала три квітоноси. Дуже було таке пишне цвітіння, неймовірний такий букет був квітів, це така була милота. Але коли я на рано встала, всі квіти були зів'ялі. Я не знала, що це таке відбувається. Я була дуже розчарована, що мені продавець продав погану орхідею, що квіти всі зів'яли. І коли я звернулася до цього продавця і заявила те, що квіточки мої всі зів'яли, вона мені сказала: «Це вже не мої проблеми, що у вас зів'яли квіти. Ви у мене купляли квітучу орхідею, а чому вони у вас зів'яли, я не знаю». Я була дуже засмучена, тому що я тоді купляла ці орхідеї, вони були дорогі. І я, довго не думаючи, зайшла, подивилася, як робить дівчина, яку я дивилася, «Будинок в селі», і зайшла і цю орхідейку пересадила у закриту систему. Вона садила у такі закриті системи, і я теж попробувала посадити цю орхідею теж так. Ну, вибравши такий глечик скляний, він, правда, досить важкий. І подумала, вона вставляла отакі трубки кисанові всерединку. Тут є трубочка така кисанова, і вона заправляла завжди у посадки такі трубочки, і вона їх не тягала сюди-туди, вона просто заливала отак водичкою. Потім, коли вона зливала, вона запихала сюди. Я в чоловіка взяла Відбудови такий шнур, який вимірюється уровень. І відрізала кусочок собі, запихала у цю трубку і всю водичку зливала з цієї орхідейки. Так, 10 років ця орхідея знаходиться у мене у цій посадочці. І я не пересаджувала цю орхідейку вже скільки часу. І бачила, що орхідейка росте гарно, але вона мені не квітла. Довший час вона мені не квітла. Не квітла чому, не знала я тоді, тому що я не так ще обширно займалася квітами і не розуміла чому. Але потім з часом я почала розуміти, що ця орхідейка була дуже сильно годована, вона мала 3 квітоноси. І після того, як ця орхідейка була поставлена на прилавок на продаж, вона після цього цвітіння дуже довго не квітла. Вона була перегодована тими хімікатами, якими їх у парниках годують. Але коли я після того змінила повністю її ґрунт, вона стояла так, стояла, але потім з часом вона почала мені викидати квітоносики. По одному квітоносику вона викинула, і так вона потихеньку викине 3-4 бутончики мені, проквітне, потихеньку знову пробудить брунечку, так вона мені потихесеньку, ця орхідейка, почала відходити. Але хочу сказати, що тепер я вже цю орхідейку хотіла би пересадити. Так як видно тут в камеру, отак листочки стають такі уже червоного кольору, вони тверді, але я починаю вже бачити, що цій орхідейці вже замало отих всіх корисних речовин, от тієї кори, яка знаходиться, її би здалося вже пересадити і обновити трошки ґрунт, щоб вона почала брати собі корисні речовини з ґрунту уже свіжого. Хоча час від часу цю орхідейку я і підживлюю, також стараюся її дати щось із смачненького. Але поки що вона знаходиться так, як є. Вона випустила квітоносик. Зараз от вона ростить квітоносик. Розбудила тут одну сплячу бруньку, тут вона розбудила брунечку сплячу.
І я її не чіпаю. Я думаю, що я вже ближче до весни я її пересаджу у новий ґрунт і дам її уже новий горшечок. І подивлюся, бо бачила, що є корінчики і зіпсуті, бо тому що ця орхідейка вже 10 років знаходиться в цій посадці, я її не чіпала. Є, ви бачите, от горшечок, скляна, ця колба скляна, вона повністю покрилася от такими зеленими мохами, такими водорослями, мохом вона покрилася. От ідуть, так як отут ви бачите, її корінчики попроростали, так і з цієї сторони корінчики проросли уже через цей мох. І так по колу, по колу ця орхідея має отакі уже пророслі корінчики, і вона хоче уже, дивлюся, у свіжий ґрунт. Ну, поки що я її дам проквітнути, я її не буду чіпати. І навесні вже я її пересаджу і покажу, що робиться у цієї орхідейки у колбі. Також біля неї стоїть ще одна орхідейка. Ця орхідейка була мені подарована сестрою. Дуже гарна орхідея. Я вставлю вам відео. Дуже люблю її колір. Такий бусковий, дуже ніжний, дуже неймовірно красива орхідея. Але орхідея також постояла, не маючи такого дуже зеленого поняття, як з такими рослинами поводитися. Ця орхідейка почала в мене швидко пропадати. Я тоді, довго не думаючи, дивилася, також зайшла у YouTube і почала гортати канали. Дивитися, зайшла на канал теж однієї жінки, яка пересаджувала орхідеї. Вона показувала, як вона свої орхідеї пересаджує, і до мене така прийшла ідея, моя ідея таки прийшла. А чому би мені цю орхідею не посадити у ґрунт, у торф? І я, довго не думаючи, зайшла, витягнула орхідею з кори і посадила цю орхідею у торф.
Чесно вам сказати, я була здивована. Коли я пересадила цю орхідейку у торф, орхідея дуже швидко почала ростити корінчики, почала ростити масивні листки. Шикарні листки були, великі, гарні. Я була здивована. І в деякий час я почала потихеньку всі свої орхідеї пересаджувати у ґрунт. Але коли орхідея рік побула у ґрунті, вона наростила гарні корінці, вона наростила дуже гарні листки. Отак, як ви бачите зараз у неї оцей нижній листочок, це залишився ще той листочок, який вона наростила у ґрунті. Коли я приходила у магазини, де я купляла ґрунт, і з продавцями говорила про те, що я свої орхідейки пересаджую у ґрунт, на мене всі дивилися як на дурну. Ну, думають, ну як у ґрунт садити орхідею, ну це ж неправильно. А я завжди казала, так, я саджу їх у ґрунт. І я дійсності бачила гарний результат і дуже гарно відновлювалася вся коренева, тому що ця орхідейка залишилася була без корінців, були отільки оті ниточки, і з тими ниточками, з тими тяжами я посадила орхідейку у ґрунт, і дуже швидко орхідея нарощувала корінці, вона отримувала вологу від ґрунту, і вона швидко почала ростити. Але якби я була знала, що тільки орхідея наростить свої корінці, то її треба буде витягнути з того ґрунту, то у мене би було, може, менше пропало орхідей, і я би була менше відправила орхідей в орхорай. А так як я думала, що вони будуть рости у мене в ґрунті, я багато цим і нашкодила собі. Більше року орхідея не витримувала бути в ґрунті. Вона ростила коріння, вона ростила дуже гарні листки, але потім ті корінчики, які вона нарощувала, вони ставали як капшуки і пропадали. І мені дуже шкода стало цієї орхідейки, щоб вона не пропала. Я витягнула її з ґрунту і вирішила також подивитися, що робиться там. Коли я подивилася, там було уже багато зігнивших корінчиків. Були і добрі, але були і зігнивші. Я тоді відстригла ті зігнивші корінчики і, довго не думаючи, отак, як ви бачите, дала на низ Камінчики керамзиту, купила мох, взяла лісову кору, порубала і переклала кору разом з мохом переклала і отак посадила цю орхідейку і прикрила її зверху мохом. Дуже довго ця орхідейка стояла без змін. Дуже довго. Вона мала ще один такий гарний, дуже такий листок великий. Дуже довго цей листок стояв. Я тільки того тижня зняла уже той листочок з неї, він пожовтів, і я зняла з неї цей листочок. І потім, коли вже орхідейка почала нарощувати корінчики потихеньку, вона відростила отакі малесенькі, почала відрощувати листочки. Малесенькі такі. Цей вже більший листочок пішов. От такий мій результат був після ґрунту. І завжди я дивилася дуже багато людей, які багато розказували, які багато показували. На той час українськомовного каналу не було, було тільки самі російські канали. І я дивилася російські канали. Потім я бачила на каналі дуже багато вже людей. Коли почалася війна, люди почали підписуватися на українські канали. І ми, українці, почали створювати свій українськомовний канал. Почали підписуватися на українськомовні канали. Почали людям допомагати і підказувати, як ми боролися з тим, і як ми вчилися, щоб навчитися допомагати отаким орхідеям. Принесли орхідею, не знаю, що з цією орхідейкою робити. Зараз я вже можу комусь підказати, комусь показати на своїх орхідеях. А колись це для мене було дуже складно. І це для мене була така дуже складна квіточка, якою я дуже марила і яку я хотіла мати у своїх колекціях. Тому що я, коли не заходила у квіткові магазини, мені очі розбігалися, різні кольори, різні квіти. Я дуже закохалася у ці квіти. І коли я зустріла Також у Фейсбук зайшла і зустріла на каналі Ольгу Вовк з Києва, яка займається квітами. І я в неї почала купляти дуже багато колекцій. І ну, я була просто шокована, чесно кажучи, коли я почала займатися більше так обширно, я почала підписуватися на українськомовні канали, я почала дивитися українську мову. У мене дуже багато є друзів. Тепер я спілкуюся дуже багато з людьми, які підписані на інтернет-магазин «Квітковий рай». Я також купляю в Оксани орхідеї. Жінка втратила все своє майно, у неї згоріло. Вони залишилися живі, і вона з сім'єю виїхала у Київ. І вона далі продовжує займатися своєю справою, бо тому що життя триває. І ми в цьому їй допомагаємо, купляючи орхідеї, купляючи всі різні препарати, які вона для нас привозить і які вона нам рекомендує. І хочу сказати, що дуже багато у цьому інтернет-магазині є людей, які діляться своїми досвідами, які ми радимося, як краще показати, показують свої результати, свої успіхи. Ми знаходимося так, як одна така велика сім'я, яка показує всі свої оці красиві орхідеї, оцю всю свою красу, яку ми ділимося і хочемо показати людям. Хто не розуміє, хто ще вперше стикається з орхідеями, а хоче мати і хоче навчитися з цими квітами подружитися, люди підказують, як полити, як їх підкормити, що краще для орхідей потрібно. І кожна людина сама собі вирішує у своїх умовах, як її краще поводитися з орхідеями. Я відкрила свій канал і також хочу людям показати, щоб люди не боялися цих квітів, щоб вони могли також навчитися подружитися з такою красотою. Правда, це не дуже є швидкий процес, процес є дуже такий довгий, тому що ця квітка дуже така тугодум, вона дуже повільно росте, але коли вона розростається, там вже йде краса неймовірна.
Вона завжди подякує за весь догляд, який ви за нею доглядаєте, за весь час, скільки ви вкладаєте в неї сили, вам все буде від неї віддано. І отак, такий догляд у мене з моїми квітами і з моїми орхідеями, якими я на сьогодні ділюся з вами. Багато є різних історій і багато є орхідей, з якими я впоралася і дала їм життя. Тепер потихеньку з маленьких листочків бачу, що орхідея пропадає, стараюся дати їм життя. Коли виходить, коли не виходить. Ну, але в більшості я навчилася вже розмовляти зі своїми орхідеями і відчувати, що хоче кожна із орхідей. Я вам всім хочу подякувати. Всім вам щиро і щиро вам дякую за вашу підтримку, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім я вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх земних благ і всіх вам здійснення ваших мрій. Будьте ви всі здорові і всім вам гарного дня!